Знайомтесь, це родина Юсуп, і це родина Юсуп, і це також велика, дружня родина Юсуп. Коли ми зустрічалися з моїм мужем, в роки нашої було юності. То ми говорили друг другу так. У Нас буде дом піаніна і 10 дітей. А муж може: ні, 10 дітей піаніна і дом. Про усиновлення Юсупи замислилися після народження другої дитини. Зараз подружжя батьки вихователі десятьох дітлахів. Усі вони за різних обставин опинилися в інтернатах та будинках малютки. Однак тільки лише деякі з них знайшли рідних братів і сестер. Наша сім'я себе ось вот так вот опозиціонує, як велика дружна как бы, вот, своя сім'я. За майже шість років, а саме стільки існує ця, так би мовити, розширена сім'я. Поруч із ними завжди соціальний працівник. Ба більше пані Людмила вже стала частиною великої родини. Наша люда це наша люда. От тим все сказала. в будь-який момент ми можемо говорити. среди ночи позвонить друг другу, у кого какие проблемы. Мы можем встретиться э, в службе, мы можем встретиться здесь. Друг семьи. Вот друг семьи – это наш человек, наш помощник, наша правая рука. Вопросы часто приходится решать, но это, эти вопросы не то, чтобы семья не могла без меня решить. Она могла бы без меня решить, но в силу того, что у мамы 10 их, И у каждого по каждому ребенку каждый раз возникают свои вопросы: кому-то с садиком, кому-то со школой, кому-то со здоровьем, кому-то просто по здоровью, то понятно, что на одни плечи мамы и папы понятно, ну, это очень сложно. Для того и есть социальные службы. Сьогодні Людмила прийшла, щоб обговорити, як саме діти проведуть канікули, адже у школі тільки но закінчилася навчальна чверть. Якщо треба, вона може із хворою дитинкою побути і допомогти з навчанням. Діти просто в захваті від цієї пропозиції. Батьки також. Когда ты приходишь и видишь, что это действительно не наигранная семья, а действительно где есть отношения, где есть проблемы, где есть решение этих вопросов и проблем, то ну, как как в любой семье, как в моей, как в вашей, как, как в любой семье.